Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. А з вами мандруючий монах, брат Єгор з міста Сокиряни Чернівецької області. В школах України потрібно ввести новий предмет. Це моя така думка. Не потрібно, а дуже потрібно. Причому негайно. Предмет називається богослів'я. Так, або наука Божа. Такі предмети були всі часи у нас на північній Бессарабії, а Північна Бессарабія – це частина Чернівецької області, при усіх владах, окупаційних владах, які окуповували нашу північно-бессарабську етнічну територію. При них був предмет Слово Боже, богослів'я. Дітей вчили Біблії, Божим заповідям. І якось так. А зараз, от ви просто постійте біля школи. Постійте, подивіться. Я часто проходжу біля однієї з шкіл міста Сокиряни і бачу, коли діти виходять, які вони. От вони виходять з школи одні, через буквально півтори хвилину, менше хвилини, стають зовсім іншими. Зовсім інша поведінка, не шкільна поведінка, навіть не дитяча поведінка. Начебто в цих дітей щось міняється у них, знаєте, от зі школи виходять з однією маскою, хоп, через двадцять, тридцять, сорок секунд зовсім інша маска. Ви знаєте, не хочу говорити про учителів погане, але сучасні вчителі – це передусім фінансові питання, які їх хвилюють. В школі немає Слова Божого, немає організацій, які б виховували дітей. Так, колись і я в свій час проходив жовтенята, піонери, комсомол. Ну, давайте скажемо, були організації при Радянському Союзі, так? Але нас там не виховували нічого поганого. Нас там контролювали, щось говорили нам добре. Не вбий, не укради, не хулігань, не ображай слабкого. А зараз таких організацій нема. Є Пласт, гарна організація, але, на превеликий жаль, вона не розповсюджена у нас в Чернівецькій області так широко, а на північній Бессарабії взагалі немає. От був би Пласт, було б добре. Себто, Слово Боже, воно потрібне, тому що Бог повинен бути в душі кожної дитини змалку. Тоді вона буде виходити з школи і йти додому без маски, з однаковим обличчям. А як ви думаєте? Напишіть в коментарях. До нових зустрічей!